Я піаністка, і сьогодні хочу зламати декілька стереотипів. Перше, ми не хвилюємось на концертах. Та ні, ми ще як хвилюємось, просто ми дуже вдало вміємо це замаскувати. Друге, піаністи завжди ідеально потрапляють в ноти. Ні, це точно міф, тому що бувають різні лажі різних масштабів, як великі, так і маленькі, але треба робити все, щоб їх було якомога менше. Третє, після багатьох років гри руки перестають боліти. Ну, взагалі-то вони не мають боліти у вас. Так, є така проблема, що можна руки переграти, якщо там супер якийсь надскладний технічний твір, і ви неправильно працювали. В мене також були такі ситуації, чи два, чи три рази за все моє життя. Але прям руки не мають боліти, це точно. Четверте, піаністи можуть підібрати будь-яку мелодію на слух. Ну, в цілому так, але якщо в тебе абсолютний слух, і ти завжди це робиш, там кожен день в тебе вже є якась практика, то це вже буде простіше. Якщо це звичайна людина без абсолютного слуху, то е, декілька годин практики, е, декілька годин такої музичної вікторини в голові, і тоді це також буде можливо. І п'ятий останній факт – гра на фортепіано заспокоює. Ну, не знаю, вона може заспокоювати наших тварин, наших слухачів, глядачів, але самих музикантів е, тільки на етапі, коли в тебе вже готовий твір, ти готовий його показувати, тобі там майже нема чого вдосконалювати, але ми знаємо, що завжди є що вдосконалювати, завжди є куди прагнути, тому я б сказала п'ятдесят на п'ятдесят.